25 червня місто Кобеляки відсвяткувало 375-ту річницю з дня заснування. До масштабного святкування готувалися майже місяць. Щоб вразити всіх, запланували спортивні змагання, парад вишиванок, запросили народний дівочий оркестр і зірок шоу «Ікс-фактор». Але найбільше вразили місцеві жителі. Серед них чемпіонка Європи з неординарного виду спорту та 77-річний велосипедист. А у селі Черняківка Чутівського району відбулося обласне культурно-мистецьке свято «Маріїна долина», присвячене відомій землячці, художниці та письменниці Марії Башкирцевій, Дню Конституції та молоді. У рамках свята відбулися виставка творчості талановитих дітей Чутівщини «Паростки майбутнього», виставка майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, виставка конкурс сільських селищних рад Чутівського району «Квітуй Чутівщино», спортивні змагання та розваги. День молоді 26 червня у Полтаві відсвяткували з розмахом. Найпопулярніші українські гурти «Скай», «Антитіла» та «Бумбокс» заряджали драйвом глядачів протягом 4 годин. Після святкового концерту полтавці виграли 20 гірських велобайків та автомобіль «Джилі». Переможців визначали наосліп за номером отриманого запрошення. 28 червня Україна відсвяткувала 20-ту річницю ухвалення Конституції України. У Полтаві державне свято почали відзначати уже зранку. Спочатку покладанням квітів до пам'ятника гетьману Іванові Мазепі, організованому обласною владою. Представники міської влади, у свою чергу, віддали шану Тарасові Шевченку та загиблим під час Полтавської битви козакам. У Полтаві цього ж дня погасили марки на спецконвертах, випущених до Дня Конституції України. Ця урочиста церемонія проходила одразу у кількох містах України. Взяли участь Львів, Одеса, Івано-Франківськ, Київ. У Полтаві святкові марки гасили у приміщенні головного поштового відділення. 28 червня на в'їзді та виїзді з міста на честь Дня Конституції України встановили державні прапори. Висота щогли, на якій майоріє стяг – 14 метрів. Встановлення прапору започаткував нардеп Юрій Бублик. У минулому році, 23 серпня, стяги замайоріли над південним та київським вокзалами Полтави. У перспективі встановлення прапора і на Кременчуцькому напрямку. У заході взяли участь не лише брати Бублики, голова Полтавської адміністрації, а й учасники АТО та активісти. 30 червня у Розсошенцях Полтавського району відкрили новий дільничний пункт поліції. Це відділення обслуговуватиме жителів однієї з найбільших сільських рад України – Щербанівської. Відремонтувати приміщення та придбати необхідну оргтехніку вдалося завдяки допомозі спонсорів.